п'ятнадцять десь пісень, п'ятнадцять пісень, які я знайшла. Мені хочеться просто, по-перше, показати, звідки ці цитати, якщо не всі чули. А по-друге, я знаю, що багато лінивих людей, вони просто не клікають на посилання, тому я зразу і пісні буду вставляти. Ну і, власне, наступний трек в нашому сьогоднішньому вечорі, який ви не очікували. Привітулі! А... Вгадуйте, вгадуйте, хто ж цей візіонер, який написав про це був випадок, ти мій виняток. Не те, щоб найпротестніша пісня, але нотки протестності у них є.
Я тебе у темряви украв, я тебе хотів, бажав, все одно не відпустив і ночі не віддав. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій виняток, я тебе всю до дна. Є пінаколада, суміш неземна, пінаколада, сексом сповнена, спокуслива, запальна, вогняна.
Все ж таки треба було додати там ще слово піна колада, точніше не піна колада, а дванадцять чотириста чотирнадцять ти мій виблядок, тому що дуже багато людей чує не випадок, а виблядок, і мені здається, що тут якраз просто прекрасно звучала ця фраза. Даю вам ідею, ви можете знайти протестність у найнепротестнішій музиці. І бачите, бачите, це той пост, який надихнув мене зробити сьогоднішній от такий етер. А не я підгляділа у когось. Я просто підгледіла потім, коли почала готувати етер і циту, шукати цитати, і знайшла там цілі підбірки на десять пісень. Ну, думаю, ну все одно у мене буде моя особлива підбірка, така, якої у всіх інших немає. Знаєте, правда, не дуже встигла всі пісні нарізати, щось, щось випало, і, наприклад, мета у всіх у нас одна. Так, прозора демократія, це бумбокс, рожеві сиропи. Наскільки я розумію, насправді я бумбокс не дуже добре знаю, насправді не дуже добре знаю, і, можливо, це якось вплинуло на мою, на те, що вони у мене загубилися у підбірці, але ось іще така цитата звучала. І ви, звичайно, пишіть у чатіку ті цитати, які зустрічалися вам. Мені дуже цікаво, оця ось цитата від «Мертвого півня» «Without you». Я навіть загуглила «Влада собі як влада, суцільні бандити», да? Ну, мені здається, що от, от, от там от курва телебачення, курва радіо, а, влада собі як влада, суцільні бандити. Дуже-дуже, скоріше за все, скоріше за все, ця якась фраза з Without you «Мертвого півня» звучала. Ну, а, це ж Андрухович, наскільки я пам'ятаю.
Треба перевірити, Боже, а якщо я раптом помилилася? Ну, не знаю, зараз якраз перевірка. Перевірка на вечірку була така передача шоу-бізнесова. Пишіть якісь цікаві факти з цитатами, які у вас є. А я буду переходити далі, бо далі цитата, яка теж дуже активно звучала. Я громадянин суверенної держави, і це цитата Гоні. Гоню слухаємо.
Fuck, я вчора викинув альбом весь свій, при цьому залишаюсь вдома, щоб змінити всесвіт. Ніяк не скинути весь груз, поки нами править страх. Нас лякають смертю, та смерть моя сестра. Нова зрада, та хто покличе їх до страти? Майбутнє намалює вам хуйовий ілюстратор. Завтра новий день, на завтра нові справи, на завтра нові бомби, завтра не настане. Як ви там норм, нас волочить новим трактом. На сьогодні це кінець, так ставлять перед фактом. Під контролем геноцид, можна вже радіти. Побільше нових санкцій просять мертві діти. Правди новий рівень, правда на війні ви. Музику свободи ми запишем на вініли. Вірте нам, ви забули, хто тут править балом? Я тут бачу все, давай закрий мені їбало. Як словом зупинити вибух, як знову не давити вибух? Я буду вибирати смерть одного, аби врятувати тисячі людей. Як словом зупинити вибух, як знову не давити вибух? Я буду вибирати смерть одного, аби врятувати тисячі людей.
Ну і, власне, я даю цю цитату, але я тут бачу все, ну закрий мені їбало, теж звучало на плакатах, ми це бачили, і я права була про Without You, і це текст Андруховича, я не опозорилася, зараз вам тут трошечки зацитую. Знову курва радіо, телебачення, преса, влада собі яка влада, суцільні бандити. Тодішні хоч мали страх, а ці нічим не краще. Ну, власне, йдіть, слухайте «Мертвого півня». «Мертвого півня» я не цитую тут, але це просто, ну, насправді треба, треба. Я зараз спробую скачати і додати, щоб ви послухали, бо це, це прекрасно. А ми підемо, ну, до «Кургана і Агрегата», тому що, насправді, я вже цитувала спільний хіт «Кургана і Агрегата» з Жаданом отут, отут, де воно тут?
Місто аптек, місто блокпостів, довго спускається в сторону мостів. Котяться на захід ранкові поїзди. Виросту, вивчусь, дам усім пизди.
Але, ну, це «Холодна гора», це щось, по-моєму, свіжачок. А от від курганів, насправді, ну, я думаю, що е, багато чого можна від курганів було процитувати, але це те, що я вже побачила, я вже не вивозю, ну і заговор предметів, слухаємо короткий відступ і йдемо далі. А я ще паралельно спробую скачати вам «Мертвого півня».
Я вже не вивозю всю цю байду.
На наступній станції точно зійду. Всі дрібниці зводять з розуму. Нервові клітини пішли в пизду.
Бачите, протестні тексти, вони такі. Є лайтові такі, що у вас просто трошечки-трошечки відпускає. Є такі, що промо на нервіку. А є такі, які ти мій випадок, чи ти мій виблядок, чи ще щось незрозуміло. А наступною буде Лілу сорок п'ять. Я пам'ятаю, мені здається, вона в якомусь своєму інтерв'ю сказала, що дуже боїться потрапити на рагулі. І от ви тут, Лілу, нарешті з вами це сталося, але в хорошому смислі цього слова, тому що вас цитували на плакатах, і я тепер теж цитую. Власне, це дві цитати з «Спробуй купи мене», <laughs> сука, досить постійних повторів подій, говорить нам Лілу, і я з нею абсолютно погоджуюсь.
Як воно грабувати країну, нормально живеться, не тиснуть новини, смерті не тиснуть поламані долі, нормально живеться на мінному полі, теплі будинки, хороші машини, красиві жінки, та ні тьолки паршиві нічого не тямлять великій меті. Для сексу нормально, а мозком тупі. А що мені грати, а що мені совість, то треба святим бути, не про них повість. Війна усе змиє, війна усе спише, усі ми такі, а може і гірше, ну взяв я мільйон, а хтось взяв мільярди, ти взяв, якби написав своїх скарг, за що ти борешся, за прозору політику, за права, справедливість, свободу, це лірика. Дурня дитини в дорослому тілі. Усе не так просто, не будьте сліпими. У складних рішень тернисті дороги. Війна закінчиться в наступному році. В наступному році. В наступному році. В наступному році. Ну то спробуй купи мене, сука, купи мене, я не боюся смерті у муках, досить постійних повторів подій. Я зачекалась переможних салютів, сука, купи мене, спробуй купи мене, я не боюся смерті у муках, досить постійних повторів подій. Я зачекалась переможних салютів.
Ну, отже, Лілу сорок п'ять, спробуй купи мене. І, ну, це дуже сильно відображає насправді те, що відбувалося на протестах.